Тому Фелічита ще так теоретично має шанси на те, щоб, ну, нав'язати боротьбу, десь там підтіснити топ-п'ятірку насправді. Колесо Центр розпочинає свою атаку. Репетун віддав на Павлюка. Дмитро Павлюк пробиває в поперечку на підбиранні з льоту, пробиває Латан і переправляє м'яч у сітку. Сурков один нуль. Арпі. Безумовно, при тому й сам поєдинок був надзвичайно цікавий. Але швидкий гол в будь-якому разі розв'язує руки. Колесо центру зараз хороший момент у Фелічити. Вибудовують атаку для Фелічити. Головко. Суркова. Яковлєв на Ломаку, яка передача. Сергій Ломака. У верхню дев'ятку Сергій Ломака відряджає цей м'яч спокійно, холоднокровно на досвіді. Дмитро Павлюк, ударна позиція. Дмитро Павлюк пробиває повз ворота. Простріл, рикошет. Тут Іван Олійник впорався з цим рикошетом. І тут Єпіхін вже відчайдушний підкат. Павлюк віддає у вільну зону, але вже Андрій Латан промчав повз цей м'яч. Моргунов на Єпіхіна. Єпіхін влучає в поперечку. Моргунов прострілює. Дві хвилини рівно в першому таймі. Микита Головко. Відбирає у нього м'яч Сергій Репетун. Віддає в центр Репетун на Павлюка. Павлюк пробиває, Іван Олійник надійно. Центр буде виконувати удар по порожнім воротам. Натомість просто Філіповському м'яч залишили. Не скористався своїм шансом. Павлюк, вихід віч-на-віч, Сурков є з ним. Павлюк обіграв Антона Осадчука, і це пенальті. Забиває Дмитро Павлюк, ну і три нуль. три нуль на старті другого тайму.
Ломака м'яч перехоплює. Дмитро Харченко віддає на Ломаку. І Сергій Ломака не влучає. Мандичев віддав передачу хорошу для суперника. Вихід два в один. Філіповський не забиває. Спроба номер два. Можна грати, показують арбітри. Ворота порожні. І реалізували цю більшість. Андрій Павлюченко відзначається один три. Дальній удар вище воріт. Геращенко. Перехоплює Харченко. Прочитав цей епізод. Ворота порожні. Павлюк. Моргунов відбиває, але прямо на Сергія Ломаку. Ломака! Спроба номер два. І тут Антон Осадчук. І знову ж таки помилка від Фелічити. Забагато їх в останній момент. І цього разу вже Сергій Ломака не пробачає. Оформлює дубль такий сьогодні. П'ятий номер колеса центра Сергій Ломака. У колеса центру з'явився В'ячеслав Волков вперше у матчі. Сурков на Павлюка. Павлюк. П'ятий м'яч забиває. Рахунок п'ять один. Ну і для Павлюка так само сьогодні дубль, як і для Сергія Ломаки.